Напівнавісний оборотний плуг SERVO T шість тисяч з класом потужності до п'ятисот кінських сил гарантує ефективність основного обробітку ґрунту. Маючи від шести до дев'яти корпусів, він є найбільшим представником плугів PÖTTINGER. Надійність і універсальність використання забезпечуються серед іншого продуманою концепцією рами, інноваційною системою захисту від каменів «Нова» та зручним гідравлічним регулюванням робочої ширини «Плюс». Штовхальна система рами гарантує максимально пряму тягову лінію. Це захищає точки опори та раму і забезпечує тривалий термін служби. Надійна система захисту від каміння «Нова» забезпечує безперебійну роботу на ділянках із великою кількістю каміння та на важких ґрунтах. Точно регульований тиск спрацьовування до тисячі семисот кілограмів збільшується при повороті корпуса плуга, забезпечуючи швидке повернення корпусу. Безперебійна робота веде до підвищення продуктивності, збільшує площу обробітку та захищає плуг. Для більшої універсальності SERVO T шість тисяч можна використовувати як у борозні, так і поза її межами. Ніщо не заважає роботі тракторів із широкими шинами, здвоєними шинами або гусеничним ходом для більшого захисту ґрунту. Це зменшує тиск у глибших шарах ґрунту, запобігає утворенню шкідливого ущільнення та забезпечує оптимальне вкорінення наступної культури. Крім того, тягове зусилля може передаватися по прямій лінії. Особливо при оранці на клиноподібних ділянках біля перешкод або на краю поля гідравлічне регулювання робочої ширини плюс робить оранку комфортнішою. Для адаптації робочої ширини потрібне лише одне коригування за допомогою блока керування. Також під час зміни глибини оранки є доцільною адаптація робочої ширини, щоб забезпечити постійний оптимальний оборот пласта ґрунту і, відповідно, якість роботи. Можна встановити робочу ширину корпуса від тридцяти п'яти до п'ятдесяти восьми сантиметрів. Заощаджуйте паливо та підвищуйте ефективність свого трактора за допомогою опційної антибуксувальної системи Traction Control. Перевірена система активно переносить вагу на задню вісь трактора, тим самим збільшуючи тягове зусилля і передачу потужності.
Бездоганний результат роботи має важливе значення для наступних етапів роботи та подальшого росту культур. Оптимізовані компанією PÖTTINGER корпуси плуга поєднують найкраще розпушення та чисту борозну з економією пального. Великий вибір форм корпусів, передплужників і додаткових інструментів забезпечує найкращу оранку залежно від умов навіть за великої кількості органічних решток. З SERVO T шість тисяч ви закладаєте основу для гарного росту рослин і вашого успіху.
Успішніше з PÖTTINGER.